Марія Протасова вирішила дозарядити свій електромобіль неподалік одного із львівських супермаркетів. Для цього жінка під'їхала до зарядної станції, під'єднала автівку через спеціальний конектор і скористалася мобільним застосунком. Завдяки додатку можна простежити, де розташована вільна електрична заправка, та зарезервувати її.
Заряджання було 10 хвилин, я встигла зарядити 5 кВт. Мені вистачить, напевно, десь, може, на 30 кілометрів.
У водійки це вже другий електромобіль. Перед цим були машини з двигунами внутрішнього згорання. Тепер, каже жінка, не проміняє електричку на жодний інший вид транспорту.
Я пересіла на електромобіль, коли вже була війна, коли були проблеми з бензином. Я тоді купила електромобіль і я дуже задоволена. Це екологічніше, це зручніше. Для міста, мені здається, це ідеальна машина, тому що 100-200 кілометрів вистачає на день запасу. Можна заряджати на заправках, можна заряджати вдома на гаражі.
Окрім цього, каже Марія, заряджати електромобіль від електромережі значно дешевше, ніж заправляти автомобіль бензином чи дизелем на автозаправних станціях.
Якщо мені не вистачає заряду, заряджатись на публічних електрозарядках, але вдома десь в мене 500 гривень в місяць виходить.
Заряджати ж на зарядних станціях вийде дорожче, в середньому від 15 до 20 гривень за кіловат. Однак це все ж дешевше за купівлю традиційних видів пального. Адже на одному кіловаті електричка може подолати шлях від 6 узимку до 10 кілометрів улітку. А це відповідає вартості проїзду у маршрутці.
Дуже зручно, що зараз є багато зарядок біля торгових центрів, супермаркетів, тобто ти заряджаєш автомобіль, поки йдеш по магазинах, супермаркет, по справах, на пошту, що дуже зручно, ти не втрачаєш час.
Неподалік Львова на об'їзній за Зуброю встановили найпотужнішу зарядну станцію на заході України. Її вартість 100 тисяч доларів. Такий апарат заряджає електрички за лічені хвилини.
Максимальна потужність зарядної станції 240 кВт. За 15-20 хвилин вона може зарядити до 80% той чи інший електромобіль. Деколи вам не встигнуть навіть каву приготувати за 20 хвилин, щоб поки ви вже тут зарядитесь.
Компанія Богдана Рогалі займається встановленням зарядних станцій. Кількість таких електротерміналів, каже чоловік, невпинно росте.
Прогноз саме по Львівській області до кінця 2025 року це буде понад 100, це мінімум зарядних станцій, можливо і 150. По Україні заплановано більше трьох сотень швидкісних зарядних станцій, в тому числі з великими зарядними хабами по 5-6 зарядних станцій на місці, де люди зможуть впевнено приїжджати на місце, підзарядитись і їхати далі собі зручно у подорож.
За офіційними даними від Верховної Ради, пільговий режим розмитнення електрокарів діятиме як мінімум до кінця 2025 року. Саме в другій його половині і очікують бум на купівлю автівок з акумуляторами, оскільки невідомо, чи продовжать урядовці дію нульового мита та чи звільнять від податків на 2026.
Стосовно ж статистики, то нині в Україні є 135 тисяч електромобілів. До кінця цього року, прогнозують фахівці, екологічно чистих машин їздитиме уже майже 200 тисяч. Vitalii Kovela, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».